Історія пам'ятки національного значення фортеці Кодак. Фортеця Кодак сімнадцятого століття. Всім привіт! Ми приїхали на фортецю Кодак. Залишки валів польської фортеці Кодак знаходяться в мальовничому місці на високому березі Дніпра в селищі Старі Кодаки. Колись у давні часи фортеця Кодак, чия назва складається з двох тюркських слів «кой» – селище та «даг» – гора, була настільки важливою у фортифікаційному сенсі, що її називали ключем до самого Запоріжжя. Вигідне місцезнаходження та традиційна для таких споруд форма давали можливість полякам, що збудували її, відгородитися від українців. Керував будівництвом фортеці француз, інженер на прізвище Боплан. Отримав для будівництва шалені на ті часи гроші – більше ста тисяч польських злотих. Які польові квіти, трави. Зараз ближче спустимось до фортеці. Люди купаються. Дивіться, яка краса. Дивіться, які квіточки гарні. Біленькі і рожеві.
Зараз спустимося до водички. На тому березі вже Дніпро, місто Дніпро. Дивіться, яка краса відкривається. Нереально круто. Вау! В тисяча шістсот тридцять п'ятому році отаман Сулима з військом зруйнували фортецю, а за відбудову через чотири роки взявся вже німецький інженер Гекант. Він збільшив споруду майже втричі, збудував на території церкву, монастир, зміцнив її, зробив приміщення, де могли проживати до шістсот вояків, маючи на меті захист від запорізьких козаків. Богдан Хмельницький у тисяча шістсот сорок восьмому році взяв фортецю та перетворив її на оплот українських військ. Довго-довго фортеця Кодак мала саме військове значення, але у тисяча сімсот одинадцятому році її було зруйновано вщент. І з тих часів почалася нова історія фортеці. Яка неймовірна краса! Водичка чистесенька, люди купаються. Дивіться, плавають. Місто Дніпро. Дивіться, яка краса. Збирається дощ, грім гримить. На тому березі пляж. Яка водичка шикарна. Які квіти. Дивіться, яка краса. Дніпровська краса.
Дивіться, яка водичка. Обалдеть, яка краса. Неймовірна краса. Євочка, Євочка моя красоточка. Жарко, да, жарко. Дивіться, яка гарна локація. десять кілометрів від міста Дніпро. Від сучасного міста. Яка краса. Кицюнька. Дивіться, кого ми знайшли. Кицюню знайшли. Спить. Дивіться, які гарні квіточки. Це безсмертники.